І от зараз вони публікують довіри до головних, ну, політичних і військово-політичних фігур в країні. І в Зеленського позитивне сальдо плюс 4%. Натомість, коли в генерала Залужного 59. Вони його
Позитивне сальдо. Такого ще в історії, мені здається, не було.
не було.
Ніколи.
Вони його усунули, навіть з країни усунули.
Але Мар'яна Безугла про нього пише, що він отримав інвалідність. Розумієте, в чому оця цікава робота оцих ботів?
Найсмішніше те, що Мар'яна Безугла навіть ставила під сумнів поранення генерала Залужного. Причому не самого, а і разом із начальником Генштабу.
Угу.
І ця падлюка, не побоюсь цього слова, вона забула, що в момент цього удару на Запорізькому напрямку загинуло кілька офіцерів в званні полковника. Кілька офіцерів, які були поряд з Залужним. Начальник Генштабу Шаптала і Залужний отримали поранення, але вони про це мовчали, щоб не наводити війська. Хочу нагадати, що якщо Безугла забула, то деякі російські саме телеграм-канали, помийки, вже почали верещати, що грохнули Залужного під Запорожжя. І десь тиждень вони верещали, верещали, поки, ну, трошки Залужний зміг стати і заговорити, і з ним записали маленький синхрончик. Тоді це, так би мовити, поміняло всі уявлення. Але ж якою падлюкою треба бути, щоб співставити бойового генерала із злодюгою прокурором і нагадати, що а він же інвалід, як і прокурори інвалід. Це бойовий генерал, який після відставки сподівався, що війська все-таки його школу будуть берегти і дотримуватись його заповітів. Ну і що? Після його відставки скільки територій втратила країна? Втратила дуже багато. 500 квадратних кілометрів втрачено. Це, по суті, нівелює здобуток на Курському напрямку.
І головне, що протиставити цій навалі, яка суне на Покровському напрямку, Банкова навіть не намагається. Враження таке, що там же є дуже жирнюче місце. Там є залежі літію. І російські війська сунуться саме в напрямку літію. От титан вони продали, літій тепер окупує Росія. Основні найбільші родовища сланцевого газу вже окуповані. Ну, можна вже відпускати Україну голу без трусів. Вже можна відпускати.
От ви правильно сказали. <laughs> Дуже хороша фраза. Я повернуся ще до рейтингів. Я так розумію, що цей рейтинг дуже дошкуляє зараз. І знову, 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 знову говорять про ці вибори. Хоча ніхто так публічно це не називає, кажуть, та ні, які вибори під час війни. Слухайте, ну якщо...
Жирнюче. Не треба не враховувати факт інвалідського фактора. Інвалід Микола Стефанчук в інтерв'ю польському виданню «Впрост» стверджує, протягом 6-9 місяців Росія забереться з території України, навіть з Криму і Донбасу, і Зеленський переможе на президентських виборах. Може він десь той во. Отут я не знаю, чи враховувати фактор інвалідності і в якій площині ця інвалідність.
А скажіть, у нас в Верховній Раді нема кому засідати, я так розумію, що ось таких людей понабирали.
Бо він умудрився отримати за минулий рік 102 тисячі пенсію за інвалідності. 102 тисячі. До депутатської зарплати. Ну так, дітішкам на молочишко. Головне, що ці його слова не заперечив ні Єрмак, ні що. Як вони уявляють вибори? А я скажу, як вони уявляють вибори. Чому вони роздавали цю тисячу? Та вона насправді, <laughs> ця тисяча, ну, її ж не отримують всі. А коли не отримують всі порівну, то це предмет ревнощів, підозр і недовіри. Але чому їм це треба було? Бо зараз за різними оцінками кажуть, що отримають приблизно 15 мільйонів українців. А тепер минуточку, як не збігаються їхні цифри?
Вони цією ідеєю роздачі тисячі хотіли затягнути максимальну кількість народу у сервіс «Дія».
Ну, звичайно, тому що там через національний кешбек ти можеш отримати тільки в Дії.
Так, кешбек і тисяча – це механізми максимально підтягнути, ну і одруження, і реєстрація там дітей, і пішло-поїхало. І ця ідея не в тому, що це хороший сервіс, але 21 мільйон, за твердженням міністра Федорова, дозволяє в певний момент, ось днями буквально, заговорити Банковій, що треба проводити вибори в системі «Дія».
Так, звичайно.
А в нас, хочу нагадати, всі найрозвинутіші країни, зокрема Південна Корея, Японія, ну, Сполучені Штати, всі вони відмовляються від paperless голосування. Вони всі дотримуються саме паперового голосування з бюлетенем. Це перше. Друге, є єдиний, ми от справді система «Дія», вона дещо злизана з Естонії, і естонці консультували нас в цьому. Естонія, хочу нагадати, це столиця кібервійськ НАТО. І там розташована штаб-квартира кібервійськ НАТО, і там в ланцюгу прапорів цього командування є український прапор. Тобто українські кібервійська, вони вже приєдналися до кібервійськ НАТО. Але естонська система дозволяє відслідковувати голосування. Тобто вона не дозволяє маніпулювати голосом, проголосованим, так би мовити, електронним бюлетенем. А те, що нам запропонують, нам запропонують московську, російську систему. Чому вони злизували з Росії цю дію, чому росіяни в цій дії так, ну, вуха їх стирчать? Та тому, що вони нам запропонують саме систему російську, в якій відслідкувати результати голосування неможливо. Можливо тільки прийняти результати голосування, які вони повідомлять суспільству. І все. Нам здається, що ми набрали там 21 мільйон голосів за. Нам здається. Отак от.
До речі, Василевська Смаглюк, народна депутатка, та, яка просила сидіти всіх вдома Жителів Бучі.
Ну, я відчув ці гасла. Вона, до речі, потім переадресувала все на Зеленського, що вона тільки повторила слова Зеленського.
А, це він сказав. Ну, бачите як. От вони зараз швиденько, швиденько на нього все звалюють, слухайте.
Так. А
Так, це просто, це так кидається в очі, слухайте. Так вчора вона сказала, чи позавчора у Верховній Раді вона сказала стосовно тисячі гривень, що знадобиться десь приблизно 30 мільярдів гривень. Дивіться, 30 мільярдів, 30.
це значить, що отримає 15 мільйонів людей по тисячі, а адміністрування цього процесу коштуватиме ще 15 мільярдів.
Ага. Ще 15 мільярдів.
Нічого собі виторг, йо!
Підйомчик, да?
Нормальний. Я тільки пригадую в часи Кучми, коли справді економіка так, ну, вже чахла, і була ідея спрощеного оподаткування для малого бізнесу. Тоді справді ввели на 2 роки канікули, і це була, ну, прекрасна ідея, вона спрацювала, до речі, ідеально. Але коли взяли довідки із податкової, скільки коштувало адміністрування податків оцього малого бізнесу, та держава на адміністрування цих податків витрачала, по-моєму, в 5 разів більше грошей, ніж вони збирали коштів для бюджету. Ну це дикість повна. Тобто ми зараз спостерігаємо, як вони, якщо вони за 30 мільярдів гривень заговорили, ух ти, йо-моє, цікавезно. А що?
Так, там ще є продовження. І вона каже, коли її запитали, звідки ці гроші будуть брати, вона каже, скоріше за все, ну, по-перше, каже, президент з нами не радився. Президент своєю фракцією не радиться взагалі ні про що, абсолютно. І вона каже, ну, скоріше за все, ми ці гроші будемо брати з пенсійного фонду.
А прикол, вони всім роздають гроші по тисячі.
Пенсійного фонду.
А питання, а що в нас з індексацією пенсій? Закон передбачає обов'язкову індексацію пенсій і зарплат.
Ага.
Цієї індексації нема. Мало того, ідуть такі підвищення комунальних платежів, вартості продуктів харчування, ну і всіх платежів, включно з проїздом, що Людям треба не по тисячі давати. Людям треба нормально індексувати, і люди мали б отримати, ну так, тисячі по 4, по 3, не менше. А що вони зробили? Вони, по-перше, заморозили пенсії, по-друге, не індексували нічого по зарплатах.
Мінімальні зарплати заморожили, все заморозили.
Мінімально. Так. І тут ще вони гордо роздали по тисячі. Так чекайте, а ви ж порушили Конституцію і закони України. Я ж про що кажу, що в нас Конституція розтоптана. Євросоюз, оцінюючи готовність України до вступу, акуратно промовчав щодо порушень Конституції в Україні. А це найжахливіший момент, тому що коли Конституція порушується на кожному кроці, коли розтоптані права громадян, на війну все не спишеш. На війну все не спишеш. Це неможливо просто. А вони, Зеленський, от, ну, йому все вдавалося так на дурника включати, що нам і того не дали, нам і того не дали, нам і того. Чекай, а західні партнери скільки можуть терпіти твою брехню? Нагадати про першу маркерну брехню Зеленського. Перша зустріч з президентом Байденом в овальному кабінеті. Сидять ці всі діячі. Зеленський запевняє Байдена, що до кінця року буде прийнятий закон про реформу СБУ і створена спеціальна антикорупційна прокуратура. І що? А де закон про реформу СБУ? Де він? Ти збрехав найважливішому президентові в світі і найголовнішому донору. Ти збрехав. Такі речі фіксуються миттєво. Просто я вже дивлюся, як американські функціонери вищого порядку, вони вже, ну, просто наступаючи на власну гідність, якось комунікують з цими чуваками і молять Бога, щоб вони пошвидше зникли, щоб з цими, ну, шахраями не мати справу. Вони реальні шахраї. Хочу нагадати на всяк випадок.
Ну, як можна роздавати воюючій країні, коли купа малозабезпечених громадян з'явилася, вимушено переміщених осіб, які втратили свої домівки, втратили своїх рідних. Та кожна тисяча для них це буде свято насправді. Але, розумієте, їх треба адресувати саме їм.
А поряд із ними будуть отримувати цю тисячу гривень якісь шахраї, прокурори, інваліди на всю голову. Розумієте?
Що той же Коля Стефанчук точно отримає тисячу. Точно отримає.
І Коля Тищенко котлета теж отримає тисячу на зоні.
Я, до речі, їхню цю ковідну тисячу не отримував. І ніяких виплат взагалі від держави, поки є Зеленський, взагалі нічого ніколи не отримував і не збираюсь отримувати. Хай вони зжируть цю тисячу, ці гроші, але питання в іншому. Питання в тому, що коли ви, по суті, руйнуєте все, що вам перейшло в більш-менш життєздатному стані, ну от в нас на сьогодні тисячі переміщених, ну, сотні тисяч переміщених осіб. Це десь в районі 5 мільйонів, точніше, внутрішніх переміщених осіб. Далі, в нас є сотні тисяч людей, які втратили житло. Комусь компенсували за ці втрати, ну комусь дуже мало компенсували. Родинам загиблих воїнів виплати всі здійснили? Не здійснили. Куди не копни, всюди шахрайство. А тепер нагадую про розслідування по тих самих МСЕКах. За 2,5 роки війни дійсно слідчі органи розслідували порушення в МСЕКах. Засуджених 1,5% від всіх випадків. А то просто оштрафовані за корупційні дії. Чекайте, ви штрафуєте мінімальними штрафами людей, які гроші кілограмами рахують, а не купюрами. Кілограмами гроші рахують. А зараз вони прийняли, до речі, ще закончик про співпрацю зі слідством. І його дуже швидко підмахнув Зеленський, я так розумію. І що цей закончик? Це ж закон про індульгенцію. Це означає, що вони дали сигнал. Спочатку в бюджеті вони дають один сигнал, всі чиновники отримуватимуть підвищені зарплати. Друге, всі, хто що вкрав, повинен сплатити там якийсь штраф і свободен. Ніхто ні за що не понесе ніякої відповідальності.